Чому? Тому що вона була дуже освічена, вона настільки була збагачена знанням наук, філософії, ну, все, що в той час тільки можна було отримати в освіті, вона отримала, і причому не просто отримала, а настільки от у неї був такий розум, пам'ять, що всі просто дивувалися. І все так в ній гармонійно поєднувалось, і зовнішня красота, і внутрішня. І вона, знаєте, збагачуючись знаннями, вона така була дуже любомудра. Вона поклала в своєму серці, що вона не буде виходити заміж, не дивлячись на те, що вона була язичницею. Тобто настільки у неї така була насолода від інтелектуального познання, що їй нічого не треба було. Але Господь знає наші серця. І потім у вісні їй був такий голос, що ти, Катерина, некрасива, негарна, ну якось так. Тобто, чому? Тому що вона ще не була хрещена. І тоді вона вже дізналася, ну, повне вчення, узнала Господа нашого Ісуса Христа і всією душою вже прийняла це вчення, і все інше, воно для неї вже було, знаєте, другорядне на останньому місці. Саме головне було пізнання Бога. І для нас, брати і сестри, це має бути уроком, тому що дуже часто в нашому житті буває, що начебто людина й ходить в церкву, але при близькому спілкуванні, чи коли знаходить якийсь іспит, горе, людина починає себе так поводити, наче вона і не вірує в Господа. А якщо у нас буде навичка молитися, читати Слово Боже, життя святих, то в любій скорботі, в першу чергу, ми постараємося усамітнитися і помолитися Богу зі сльозами. І ці сльози таке полегшення приносять, таке просвітлення розуму, душі, що не зрівняється ніяка втіха на землі по зрівнянню з цим станом. І для нас, брати і сестри, ще має бути уроком, чому так от такі, як великомучениця Єкатерина і багато-багато інших мучеників, Георгій Побідоносець, вони були успішні, молоді, кар'єра їх очікувала. І вони все це вміняли в сміття. Саме головне було угождати Богу. Тому що дуже багато, дуже часто буває на наших оточуючих родичів, знайомих, що людина, на неї виконується Слово Боже, що вона начебто весь світ от, захопила, да, там, і багатство є, і те, і те, і се, і дім, машина, а в душі немає миру, а щастя немає.
І дуже часто ми там заздримо багатим людям. От, і іноді спілкуєшся з багатими, наскільки їм важко, дорогі брати і сестри, це багатство утримати. А приходять люди позичте. І не позичиш, будуть заздрити, будуть погано відноситися, а позичиш, потім жалієш. І отака постійна забота, забота непрестанна. І як полегшена людина себе відчуває, коли вона живе просто. Хліб наш насущний даждь нам днесь. Є на сьогодні щось, от, є хліб е, тілесний, е, є кров над головою, є одежа, є що кинути у пічку, уже слава Богу. І ми, брати і сестри, повинні з вами усвідомити, що приклад для нас, який має бути з, з цих святих мучеників, що вони, як вони безстрашно йшли на е, смерть. І дуже часто теж наші оточуючі, знайомі, родичі дивуються, чому так ми кріпко тримаємося за свою віру, чому ми не хочемо міняти щось, чому так ми переживаємо за чистоту віру. Тому що, брати і сестри, більшість із вас познала, вона відчула Бога в своєму житті. Скільки бувало випадків кожному з вас, що ми дійсно відчували підтримку Божу. От, якісь такі, хоч і маленькі, але чудеса. От, ідеш іноді на службу там в Києві, я пам'ятаю, діаконом був, ідеш, ну, не вийшов, тому що там, знаєте, діти, таке от суєта, але ж на службу треба, там свято велике, і ідеш, думаєш, Бог не полишить. І тут раз машина зупиняється, тебе підвозить. Ти їдеш на велосипеді, е, е, грає собак, от, кидається на тебе з лаєм, е, готовий тебе розірвати. Господи, поможи, в душі кричиш. Куснула за туфлю і побіжали всі, е, думаєш, ну звідкіля це чудо і все. І так багато-багато у кожного є в житті свій якийсь приклад. Тому ми так свою віру любимо, тому ми так її стараємося зберігати, тому що для нас це безцінний скарб. І ми повинні своїм близьким розповідати про це, таланти не укривати, що Бог не просто маємо в нього вірити, а ми маємо його відчувати. А як відчувати? Через молитву, через Слово Боже, через причастя особливе. Так що в пост постарайтесь завжди пам'ятати, що треба обов'язково причаститися, приготуватися ретельно, всіх простити, очистити душу, тіло, наскільки це можливо, і з вірою, благоговінням великим піти до святої чаші, тому що це дар Божий, це дар життя, це райський дар. Амінь. Благословення Господь.